Вправа тисяча шістдесят два. Прочитай дроби. Назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Спочатку прочитаємо дроби у першому завданні. Це одна шоста читається. Чисельник у нас буде одиниця, а знаменник у нас шість. Що означає цей дріб? Це означає, що у нас цілу частину поділили на шість частинок і взяли таку шосту частинку одну. Чисельник означає, скільки таких частинок взяли. Переходимо до другого. одна восьма. Чисельник у нас одиниця, а знаменник у нас вісім. Цей запис означає, що у нас цілу частинку, одиницю, поділили на вісім частинок, і таких частинок взяли одну. Переходимо до третього. дві п'ятих. Отже, чисельник у нас буде два, знаменник п'ять. Цей запис означає, що цілу частину у нас поділили на п'ять частинок, а таких частинок взяли дві. Далі четверте, тринадцять сімнадцятих. Чисельник у нас буде тринадцять, а знаменник буде сімнадцять. Цей запис означає, що цілу частину у нас поділили на сімнадцять частинок, і таких частинок взяли тринадцять. П'яте завдання дванадцять п'ятнадцятих. Ну що ж, чисельник у нас буде дванадцять, а знаменник п'ятнадцять. То що означає цей запис? Цей запис означає, що у нас цілу частину поділили на п'ятнадцять частинок, і таких частинок взяли дванадцять штук. Далі шосте, три сьомих. Чисельник записуємо буде три, знаменник сім. Цей запис означає, що цілу частину у нас поділили на сім частинок і взяли таких частинок три. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.